Я аспірант Вінницького аграрного університету, служив в срочну службу у 8 полку спеціального призначення міста Хмельницький і моя професія снайпер. А відповідно, у 2014 році мене мобілізували як снайпера. Перший раз, коли прийшлося працювати, я відверто сказав, що я не зможу, але так обставини склалися. Що від мого рішення залежало життя інших людей. Я єдиний був снайпер, з якого ну на якого була поставлена задача саме тримати сектор і не допустити вхід на територію. І після відпрацювання перших позицій, які були надані в той час в моєму секторі, я не зміг заснути, мабуть, майже дві доби. Коли я перше нажав на курок і здійснив постріл, я наскільки боявся промахнутися, що зробив повторний контрольний постріл для того, щоб забезпечити і убезпечити своїх побратимів. 24 лютого, 4 година ранку, телефонний дзвінок прибути військову частину, отримати майно і в розпорядження командира. І я ніколи не думав, що Прийдеться взяти зброю, і, як виявилося, вже більш сучасну зброю, зброю наших закордонних партнерів і виконувати задачі більш якісніше, більш швидше, більш е е е холоднокровніше. Противник зайняв позиції вже на Житомирській трасі, практично поблизу Макарівського району. Наша група видвинулась на відбиття таких населених пунктів, як Бузова, Северинівка, Ясногородка. Моя задача була ліквідувати противника як снайпер працювати. Коли їхали на задачу саме на бойову, ми зрозуміли, що масштаб вражав від побаченого від руйнування від тих сіл, які просто були стерті. Артилерію противника Київ, Київська область і відтісняли ворога аж практично до Чорнобиля. Ми коли зайшли в вже звільнені містечка і з підвалів почали виходити люди, вони обнімали, вони вітали нас. В будинках ні води не було, ні світла. Люди виходили в подвір'я на, ну, на вулицю. Брали муку, воду і вареники ліпили для військових, для нас. На вогні відкритому вони це варили. Ви розумієте, від цього побаченого просто стискалося все всередині. В момент хотілося не зупинятися, хотілося витіснити ворога не просто на кордони, а далі, далі. А далі ми поїхали на схід. І ми там прийняли одну із ключових вбит. Е, Для нас братом це був ключ, ключовий такий момент, один із найважчих моментів. Ми навколо себе зуміли е, стягнути сили противника до 100 тактичних батальйонних груп. Не було такого дня або години, де б не проводився обстріл. Через річку Сіверський Донецьк було зруйновані усі мости. Люди, які тримали там оборону, ну відверто вам скажу титани. Звук метала від щоденних обстрілів запам'ятається назавжди. Ми зберегли своїх людей, ми зберегли особовий склад і ми зуміли в повному складі практично повернутися. Повернулися ми під Лисичанськ на перегрупування, є таке село. Серебрянка прийшлося виконувати задачі по захисту особового складу від ракетних та повітряних авіаударів. На озброєнні ми отримали ПЗРК Ігла та Стінгери. Зуміли зайняти більш домінуючі висоти і, відповідно, тримали повітряну оборону. Повернулися у зв'язку з пораненням, яке отримали поблизу населеного пункту Серебрянка під час авіаудару. Перебували на реабілітації в Західній Україні на відновленні, і після усіх цих процесів вже ми стали у стрій і продовжили службу з нашим батальйоном. Поранення навпаки додало більше. Наснаги повернутися, повернутися, щоб поділитися своїм досвідом. А тим паче я маю якусь певну діяльність, і воно мені легко давалося. Я зрозумів, що можна поєднувати реабілітацію разом із навчанням. Я до певного часу ще виконував функцію позаштатний інструктор батальйону. Мрія відтіснити ворога і закріпитися на кордонах наших кордонах хочеться, щоб розуміння кожної людини було, що перемога буде за нами питання в часі. Для цього потрібно використовувати раціональний час, потрібно навчатися, потрібно готуватись, потрібно налаштовуватись на перемогу, і перемога буде за нами.